Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Купити ласти Beuchat. Якщо у вас є такий запрос, то ви, в принципі, зробили правильний вибір. Тому що ласти Beuchat – це дуже гарні ласти. Причому будь-які, будь то для дайвінгу, для снорклінгу або для підводного полювання. Розпочну свою демонстрацію з найпростіших моделей. Це ласти для снорклінгу Beuchat X-Voyager. Beuchat робить такі міцні та потужні ласти. І для того, щоб в них вам було комфортно і м'якенько, компанія Beuchat робить такі отвори, які називаються ламінізатори потоку, які допомагають ласті проходити крізь воду і полегшують навантаження на ваші ноги. Ласти з закритою п'яткою можуть використовуватися як для дайвінгу, так і для снорклінгу. Вони, в принципі, такі потужненькі. Багато різних моделей є для снорклінгу, є і трошки простіші, є навороченіші, як Beuchat Power Jet, наприклад. Але ця така моделька X-Voyager – це бестселер. Так, далі переходимо до ласт з відкритою п'яткою, які позиціонуються як ласти для дайвінгу, вже розроблені під бот з такою калошею, з відкритою п'яткою, з пружинним ремінцем мощним. В принципі, те ж саме, потужна така мощна лопать, досить тверда, але присутні ламінізатори потока. Це їх відрізняє від ласт Crazy, там, де лопаті такі м'якенькі і ламінізаторів потоку нема. Трошки іншим шляхом йде компанія Beuchat, але ласти в них виходять дуже-дуже гарні. Багато дайверів полюбляють ласти саме від компанії Beuchat. Ще компанія Beuchat робить дуже багато моделей ласт для підводного полювання. Це, наприклад, в мене Libeccio Elite, це карбонові ласти для підводного полювання. Також є і мундіали, і Libeccio з пластиковими лопатями, які при необхідності ви зможете замінити. Калоші в компанії Beuchat з однокомпонентної резини, але вона по всій ширині однакова і дуже-дуже м'якенька і комфортна. Ласти міцні та надійні. Beuchat – це французька компанія, виготовляються вони зазвичай останнім часом всі у Італії. Навіть на ласті написано дизайн з Франції, виготовлено в Італії.
Так що отакі у нас французька компанія Beuchat робить дуже багато класних ласт. Це не Китай виробництво, ще раз кажу, виробництво Італія. Навіть найпростіші вояджери виготовляють в Італії. Тобто виробник відповідає за свою якість, за якість своїх ласт 100%. Так що, кому потрібні ласти для дайвінгу, снорклінгу чи підводного полювання від компанії Beuchat, всіх вас запрошуємо до наших магазинів Batiskaf або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. А на цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення!